Всім доброго ранку. Ми як з мамою, як завжди, прокинулися. <laughs> Ну так, відчувається, звісно, що вчора працювали добре. Ну, <laughs> жити можна. От. Я то ще <laughs> так туди-сюди, мама, звісно, ще важче. Ну, це все <clears throat> дрібниці. Головне, що ми прокинулися, на вулиці сонечко, погода чудова, значить, все буде добре. І продовжуємо працювати. <laughs> От, зараз підемо <clears throat> поп'ємо кави. Я сьогодні трошки поспала довше, ніж зазвичай. Мама моя прокинулася набагато раніше, вже зварила суп, от, вже вона мене похазяйнувала. От, так що будемо щось іще придумувати, приготувати смачненьке. І вам щось покажемо, якусь ідейку, якогось, може, салатику чи щось, ну, щось зробимо. От. Тому що, ну, все одно ж інколи хочеться щось там. Раніше ми робили такі там салати на свята, правда? А зараз все готуємо кожного дня. Тоді, коли приходить свято, ми не знаємо, що собі приготувати. От. Так що такі от справи. Погодка просто, ви знаєте, так от стоїш і любо глянути в природі, все порозквітало. Ви знаєте, вже вишні навіть і відцвітаються. У нас вона давненько вже зацвіла, то вже бачу цей. Після обіду обіцяють нам дощик. В общем, сьогодні фізично нічого робити не будемо. Сьогодні все буде більш таке нам <laughs> полегшення на кухні. У нас, якщо на кухні, то це трошки легша робота. От. Ну, а там подивимося. Є й на вулиці у нас робота ще. От, може, ще й прийдеться, якщо буде здоров'я, як ми будемо себе відчувати, може, після обіду щось, може, зробимо і на вулиці. Так що пішла я пити каву, а далі будемо щось робити. <laughs> Дівчатка, приготуємо сьогодні корейську моркву, так як готуємо її ми. Так, для цього нам треба буде моркви. Я взяла її небагато, я взяла тільки 400 грам моркви, щоб вам показати, як ми її робимо. Ну, а ви ж вже потім будете дивитися, як робити. Взагалі, я вам так скажу, по-чесному, ми робимо завжди її на глаз. От брали моркву, натирали і туди додавали цукор, сіль, коріандр мелитий, це уксуси, все за смаком. Це, <laughs> ну, я не знаю, як от люди там пишуть, там, цей, я скажу вам чесно, коли це було дуже давно, Ще і давно і неправда. Подивилася я в інтернеті рецепт, ще тільки ці моркви починалися. Зробила я оце все. Воно, Боже, називається «Прикрий мене, я атакую». Така була, ну, взагалі, не кисле, ніякої не сладості, нічого. Я не хочу ні на кого нічого сказати, але думаю, ну все понятно. Тут всі моркви зробили, додали все те, що нам сподобалося. І з тих пір ми стали робити так, як <laughs> нам подобається, без всяких там цих рецептів. Те. Ну, я вам постараюся показати так, як <laughs> робимо ми. Я її зараз будемо додавати і цукор, і оцет, щоб хоч на ці 400 грам моркви, щоб ви мали поняття, скільки всього кинути. В общем, приступаємо. Я беру отаку дерев'яну терку. Ха, вона в мене така вже старенька, страшненька, такі морковки. Зараз покажу, як я буду її терти, а потім уже покажу, як будемо її заправляти. Так, я отак от беру і в довжину її це. Якщо не любите дуже довгої моркви, тоді можете там трошечки якось підкоригувати і терти цей. У нас вона виходить ось такої длини. Я вважаю, що це, ну, як нормально, це не така, звісно, як на базарі. На базарі вони там беруть, вона в них довша морква. Так, дівчатка, натерла. Тоді беру я часник. Дівчатка, часника беремо немало. Так, я зараз порахую, скільки. В общем, на отаку пропорцію, якщо у вас він такої середньої величини, то треба 10 штук. Мама он каже 6-7, ні, 10 штук.
Крупний же.
Отаку. А як дуже ж міленький, то може і 15, і те. Отак от видавили. Сюди додали. Так. Зараз мама покаже свій мастер-клас. <laughs> Так, цукру.
Так, ложка.
Ложка.
А потім попробую і скажу вам, чи ще треба додати.
Ага, чи ще будемо додавати, чи ні? Солі.
Солі отак, дівчата.
Чайна ложка повна.
Коріандр.
Коріандру.
Столова ложка.
Столову ложку, дівочки, дівочки. Може, ви чуєте, бо мама так моя тихенько балакає, вроді вона і снідала, але вона скромна жінка. Балакає дуже тихо. Так.
Так.
Коріандр, ви зрозуміли, мелитий. Так, перцю.
А я стою.
Ой. <laughs> Перець у нас білий. Дівчатка, якщо у вас немає, кидаємо чорний. Ну, у нас є, то ми, а так кидаємо й чорного. Щас, ну, перцю ось мама сипе, це теж десь чайна ложка.
Да. Не менше воно. Красної ми не вкидаємо.
Да, червоного не вкидаємо для остроти. Як хочете, можете вкинути зовсім чуть-чуть, якщо хто любить. Це таке, ніхто ні кожне.
Так, дівчатка, зараз ложку уксусу віллю.
Так.
Ложку. А потім попробуємо і я скажу, чи ще.
І скаже вам, чи додавати ще щось, чи ні. І тепер іще додаємо олію.
І олій
У нас олія ось така смажена, домашня, каже мама.
домашній.
Ну так, да, вона дійсно домашня. Так, ложками.
Штук 3.
Ану, раз, два і три. Ну, оце, думаю, достатньо. Зараз ми перемішаємо і скажемо вам, чи вже все, чи ще може щось додати. Так, дівчатка, ми ще спробували, щоб з вами бути дійсно <laughs> по-настоящему чесними і все, щоб вас не дурити, щоб ми знали, що ви зробите і будете задоволені. Ми іще додали сюди оцту півложечки столової і півложечку столової ложки цукру. Я увечері, коли буду виставляти це відео, я обов'язково вам напишу цей рецепт. Дівчатка, морква дуже смачна. Приготуйте за нашим рецептом, вам дуже сподобається. Так що, <laughs> все, нахазяйнували з мамою. Так, дівчатка і хлопчики, у нас сьогодні, так як я й говорила, зранку дощу не було, потім почався дощ, і оце ось тільки закінчився. Ну, це добре, це ми раді, що він пішов, тому що все-таки ми посадили, хай воно це, хай воно росте, щоб було все добре, тому що вчора як садили, то земля суха. От. Вирішила трошки піти подивитися, що там воно робиться на тому огороді. От. Сьогодні із-за цього, що був дощ, то такого на дворі хотіла. Я вже навіть, якщо чесно, кажу мамі: мам, я, мабуть, буду викачувати зараз косілку і візьму, кажу, буду косити. От. Там так вийшла, дивлюся, а тучі підходять <laughs> все ближче і ближче. Думаю, та ні, навірно, сьогодні не судьба мені косить. Подивилася, коли воно дійсно хвилин через 5 і почався вже дощ.
Так що будемо косити. Ну, якщо буде завтра без дощу, може завтра щось, може, трошечки підкошу. Легше косити, коли вона не така висока. Ой, гарненько так все, рівнесенько. Зараз я вам покажу, який ми участок вчора посадили. Ось так от у нас воно тут один раз трактор проїхав. От. І тут так же. Так що, отак от у нас. Вроді небагато, але <laughs> заморились, так як дуже багато ж <laughs> посадили. Ну, нам з мамою вистачило. Якби, може, як раніше садили <clears throat> багато городу, та було кому і було з ким. А зараз тільки вдвох, то нам тут цього достатньо. Боже, ви бачите, вже все таке зелене, трави теж дуже багато, теж треба косити. Ну, в общем, цим треба займатися, тому що це не діло. <laughs> Треба працювати. Оця вишенька, це я робила на підприємстві, і у мене була старша, і вона привезла із села від мами мені цю вишню. Ой, ви знаєте, вона пізніше, ніж звичайні вишні, така крупненька вона і така темнесенька, і дуже смачна. Мені вони подобаються, ці вишні. Петрушка наша, дивіться, яка гарненька стала. Ну і та, що вон сходила, теж така гарнюсінька. Так що буде толок. Цибулька, яка садила Вікуся з мамою, тикали. Так що все в порядку. <laughs> Все підростає, дощика не вистачало, так що все-таки, знаєте, як от поливаєш все одне, а коли воно все по природі, то це зовсім інше. От, так що ось наш кріп зійшов, ось тут ось морква сходить. Ну, ось після дощику, може, ще буде краще. Все так швидко <laughs> іде, швиденько, що вже <laughs> не ощуємося, як уже буде знову літо. Та як оце ось тільки посадили, ось будемо вже полоть. То <laughs> все дуже-дуже швидко воно росте. Та ну, ці ми так посадили, що щось буде і нам, щось, може, хлопцям треба буде. Та не може, а треба буде навіть влітку там чи якийсь пиріжок посмажити, чи спекти. Ну, все треба. Якусь зелень дати, ну, все. В минулому році теж таке, то цибулі зеленої, їм же ж теж там все хочеться. О, то люди ділилися. От, наша волонтер вже вернулася, все добре, все кругом порозвозила, слава Богу, додому доїхала. Будемо тепер чекати наступної її поїздки.
Обіцяла я там, мене питали, щоб я трошки розповіла про себе. Якщо буде цікаво, там є у мене відео, я вже не пам'ятаю, коли його там записувалась, де я розповідала про себе. Ну, розкажу так, може, трошечки коротше, чим тоді. От, народилася я в місті, от, проживаю я зараз в Полтавській області. Місцевості, де іменно, я поки не казатиму. Із-за подій в країні краще діждемося, коли буде все добре, і я обов'язково скажу. От. А зараз хай поки це буде так. От. Полтавська область я проживаю. Я тут народилася, але народилася я в місті. От, прожили ми там дуже мало, батьки мої працювали в місті, все. А потім переїхали в село, де проживали їхні батьки. Бабусі в мене проживали рядом, так хати в них були. І мої батьки їздили кожен раз там, ну, на вихідних, як і завжди. От, і тут колгоспні домики стали там, ну, як виділять людям, от, які приїжджали, тільки обов'язково треба було працювати в колгоспі. От. І так вони вирішили, і на підприємстві роботу папа кинув і перейшов сюди ну, в селі працювати на тракторі. От. Так він і працював. Мама працювала в мене і в садочку, і на фермі, а останнім часом, перед тим, як вообще вже пішла з роботи, працювала обліковцем. От, це вже тоді вже як розпався колгосп, і у нас тут агрофірма. От. Нас у сім'ї було двоє. У мене був брат Саша, але буде ось літом 4 роки, як його немає з нами. У нього була тяжка хвороба, і він помер. Вікуся – це його рідна дочка. От, це моя племінничка. От. Папа у мене помер, коли мені було 16 років, а братові 15. З тих пір, мамі було тоді мої 35 років, вона залишилась одна, ну, і з нами, і так і <laughs> зараз їй 64, так і вона прожила своє життя заради нас, заради внуків. Ну, так вона сама і прожила разом з нами. От, мене папа хворів, а захворів від чого? Отравився ядами, бо бризкав у колгоспі, поля обробляли. От. Ну, в общем, 3 роки він прохворів і помер. От, Я працювала, закінчила я школу, хотіла поступати в університет. От, мені дуже нравилась географія і історія. Ну, так як папи не стало, не було таких коштів у мами. От, тоді такі важкі були часи, і колгоспі зарплати не платили. От, а тієї пенсії, що вона отримувала на нас із братом, ну, це зовсім там нічого не вистачало. І, звісно, який там університет чи інститут, яке там що. І я пішла в професійно-технічне училище, вивчилася і пішла працювати на підприємство. В 18 років я пішла працювати на підприємство, де працювала я там 20 років і виробила перший вредний список. Потім так сложились обставини на підприємстві, от, позакривалися там, ну, производства, де ми робили. От, і я пішла із завода, стала на біржу праці, от, а потім пішла працювати касиром в маркет. От, в маркеті я працювала касиром 5 років. Скажу відверто, на заводі було тяжко і, як сказати, і тяжко. Я тоді ще молода була, воно якось те, а потім вже ж і не молода, але воно все-таки дуже тяжко. Мало того, що і дихали таким не дуже хорошим, та й взагалі, та й взагалі. От, в маркеті касиром я зразу працювала так, а потім була на розчотній касі, працювала. От, я свою роботу виконувала добре, в мене були покупці постійні. Я, ну, до сих пір мене пам'ятають, от, як я працювала, мені дуже там подобалося. Ну, от я не навчалася, ви знаєте, а коли пішла, там треба 7 днів стажируватися, то я там пару днів, і мені вже сказали, що я добре, ну, і не повірили, що я ніколи не працювала касиром. От, у мене все добре виходило. От, працювали ми добре, колектив був хороший. Начальники у нас було двоє дівчат. От, теж звали їх, ну, і звуть їх Оля, от, і одну, і другу. О, ну, по стану здоров'я, зараз я вдома. От. У мене є донька, от, вона навчається в університеті, але так як у нас зараз в країні таке положення, вона зараз знаходиться в Нідерландах. От.
Ну, от і все. <laughs> Я тут займаюся, ну як, влітку я продаю клубнику, такі ці, ну, <laughs> весь інший період ми готуємо на фуршети, весілля, свята, юбілеї, все. Нас люди запрошують. Ми з мамою ходимо. От, останнім часом я вже сама ходила, от, там мені допомагали або брала когось іншого, там ще з дівчат, тому що мами такий стан здоров'я, що вона вже так не побігає. Але це коли із дому, ну, дома ми працюємо там кудись фуршет або що, то, звісно, ми працюємо тільки з мамою. От. Ну, отак от я за себе розказала. <laughs> От. Ну, а на сьогодні буду закінчувати своє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я сподіваюся, вам подобаються мої рецепти, які я вам знімаю, показую. Я насправді ділюся тим, що я роблю, те, що ми їмо, те, що я там роблю на свята, на там всякі, ну, як сказати, на